Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, десятого жовтня, ми з вами продовжуємо наші ранкові читання Святого Письма та будемо зачитувати фрагменти з Євангелія від Луки та послання святого апостола Павла до філіппійців. Отож, почнемо з Євангелія. Одного разу перебував Iсус у одному із міст, і ось чоловік увесь в проказі, і, побачивши Iсуса, упав на лице і благав Його, кажучи: «Господи, якщо хочеш, ти можеш мене очистити». І простягши руку, Iсус доторкнувся до нього, сказавши, сказавши: «Хочу, очистись». І відразу проказа зійшла з нього. І він звелів йому нікому не говорити, але, пішовши, покажися священику і принеси жертву за очищення своє, як повелів Мойсей, на свідчення їм. Але ще більше розходилося слово про нього, і сходилося до нього безліч народу слухати та зцілятися від недуг своїх. А він відходив у безлюдні місця і молився. Також зачитаємо фрагмент з апостола. Браття, Бог свідок, що я люблю вас всі, всіх вас любов'ю Iсуса Христа і молюся за те, щоб любов ваша ще більше і більше зростала в пізнанні та всякому почутті. Щоб, пізнаючи те, що краще, ви, те, що краще, ви були чисті і не спіткнулися в день Христа, наповнені плодами праведності Iсусом Христом на славу і похвалу Божу. Бажаю, браття, аби ви знали, що те, що зі мною сталося, послужило більшому успіху благовістя, бо моє ув'язнення за Христа стало відомим усій преторії та всім іншим, і більшість братів у Господі, у Господі, підбадьорившись кайданами моїми, почали сміливіше, безбоязно проповідувати Слово Боже. На зараз це все. Божого вам благословення. До зустрічі вечором.